Нам, як керівникам, важливо розуміти та усвідомлювати, що з людиною відбувалося на війні, що вона відчуває, як вона думає, що, коли, як можна їй пропонувати робити.
Ти є потрібним тут, на своєму робочому місці, що на тебе чекають, що в тебе є робота, гарантована робота, гарантований заробіток для підтримки своєї родини. Має бути впевненість в своїх силах і має бути впевненість в тому, що ти потрібен не тільки на фронті, а потрібен тут, в цивільному громадському житті.
Звертаємо вашу увагу на потреби, які мали ваші співробітники, коли йшли служити, та які мають зараз, коли повернулися. Перший етап на шляху нашого героя-ветерана ми, відповідно, називаємо початком шляху героя. З якими потребами він стикається? Перша потреба – мати відповідну фізичну форму і підготовку. Друга – мати психологічну готовність до служби. Третя – мати розуміння та підтримку від своїх близьких. Четверта – мати грошову подушку. П'ята – зрозуміти власні права і знати свої обов'язки. Другий етап – це військовий досвід. У нашого героя-ветерана виникають вже інші потреби, такі як отримати необхідні знання та пройти підготовку до служби, підтримувати зв'язок з близькими та рідними, мати доступ до інформації про права та обов'язки, які існують на службі, відчувати себе частиною команди, яку поважають, відчувати себе потрібним країні, мати якісне та вчасне медичне забезпечення, і це ще не все, знати, що родина в безпеці, і мати час пережити втрату, якщо це буде. На третьому етапі завершення служби та повернення до цивільного життя виникають знову нові потреби. І це вже про те, як розуміти свої подальші перспективи, як відчувати підтримку, як мати гідне медичне обслуговування, як отримати всі законні виплати та компенсації. І на завершальному етапі, який ми назвали «Новий герой», виникають такі потреби, як бути проінформованим про свій фізичний стан і покращувати самопочуття в разі необхідності, мати особистий простір, відчувати безпеку, розуміти свої реакції і знати, як діяти, приймати зміни у своєму тілі, мати план дій, вчитися новому, пробувати різні види дозвілля, якісь нові хобі, знайти діяльність, яка дає задоволення, знайти однодумців, проводити час з родиною та друзями, відчувати фінансову безпеку.
У забезпеченні їх захистом і підтримкою потрібно враховувати і актуальні потреби та проблеми ветеранів. Наші герої будуть потребувати допомоги, підтримки, опіки та турботи. Переважна більшість матимуть специфічні особливості, які потрібно ретельно враховувати в корпоративному просторі. І це підтверджують статистичні дані згідно опитування, з якими проблемами ветерани зіштовхнуться зараз, лютий дві тисячі двадцять третього року. Давайте ознайомимося з топ вісім проблем, про які варто знати та бути до них готовими. Перше. шістдесят вісім і чотири відсотки мають проблеми з фізичним здоров'ям, проблеми із слухом, хребтом, легенями, зором. шістдесят шість і вісім відсотків психологічні розлади. Це емоційна вразливість, різкі зміни настрою, роздратованість, спалахи агресії. шістдесят три і вісім відсотків нерозуміння суспільства. п'ятдесят три і шість відсотків проблеми з оформленням соціальних пільг. п'ятдесят три і два відсотки труднощі з отриманням медичної допомоги. п'ятдесят чотири відсотки труднощі з пошуком роботи. сорок сім і дев'ять відсотків алкогольна залежність. тридцять чотири і сім відсотки конфлікти з близькими.
Вже зараз ми працюємо з нашими ветеранами, коли вони ще є, знаходяться у лавах З С У. Ми ділимось новинами, ми запитуємо, підтримуємо постійний зв'язок, тому що ми розуміємо, люди мають відчувати турботу про себе, про їх родини. Коли вони зараз знаходяться там, ми турбуємось і чекаємо на них тут.
В чому ж полягають загальні проблеми адаптації військових до цивільного життя? Ветерани можуть зустрітися з наступними труднощами: нерозуміння оточуючими змінених цінностей або пройденого шляху. Людина, яка має досвід участі у бойових діях, частіше за все сильно переоцінює свої цінності, і в неї загострюється оце почуття справедливості. Друге – змінення ситуації, темпів життя сім'ї та відновлення своєї ролі у ній. В сім'ї ветерана теж проходили зміни за його відсутності. Тож всім членам потрібно по-новому будувати свої відносини. Третя – втрата спільноти з високим ступенем довіри, спілкування з людьми, з якими ти пройшов важкі випробовування. Важко замінити у цивільному спілкуванні. Четверте – відсутність структури та субординації. По поверненню у ветерана виникає необхідність самому вирішувати багато питань, відстоювати свої інтереси в протилежність військовій структурі, де більшість дій визначають командири.
П'яте. Зменшений досвід у цивільній кар'єрі та набутий військовий. Не кожен ветеран розуміє, як нові набуті навички найкраще застосовувати у мирному житті. Шосте. Новий стан з психоемоційними наслідками. В залежності від набутого травматичного досвіду та наявності підготовки військовослужбовця, в нього можуть проявлятися негативні наслідки, які будуть заважати комфортному пристосуванню до мирного життя. Сьоме. Можливі фізичні обмеження при отриманні травм, обмежуючих діяльність. Задача комфортного пристосування до життя ускладнюється. Восьме. Оформлення пільг. На жаль, досить часто ветерани стикаються з бюрократичною та неуніфікованою процедурою їх оформлення, брак повної інформації, прояви неповаги в державних установах. Дев'ята. Це загальні прояви неповаги та знецінення ролі військових заради мирного життя. Розглянемо ще ряд факторів, які впливають на психологічний стан учасників бойових дій. Негативно впливають на стан військовослужбовців наступні речі. Це оточення, загроза полону, перебування у полоні, жорстокість ворога, складні погодні умови, холод, спека, опади, туман, складна місцевість, болото, гори, ліси, депривація сну, виснаженість, наявність поранень, захворювань, нестача набоїв, води, ізоляція, відсутність зв'язку з командуванням, конфлікти у підрозділі або у родинах військовослужбовців, негативне ставлення до війни, почуття психологічної, фізичної безпомічності, так званий комплекс жертви, недостатній рівень соціального захисту військовослужбовців та їх родин також, наявність загрози для здоров'я і самого життя вже після повернення під час повітряних тривог. Позитивно впливають добровільність участі у війні, гордість за те, що захищають країну та своїх близьких, переконання у справедливості війни, висока самооцінка та інтелект, сталість бойових навичок, інтегрованість до підрозділу, військовий високий моральний клімат у підрозділі, релігійність та цінності. Всі ці фактори ми розглядаємо для розуміння досвіду ветерана при підготовці до інтеграції військовослужбовців на робочих місцях. Вони дають нам повне розуміння шляху ветерана. Усвідомлюючи ці аспекти, нам буде легше сприймати нові цінності ветеранів, які ми зможемо враховувати для побудови ефективної взаємодії.
Особливості, що характеризують діяльність військових у армії, наступні. Дбайливе ставлення до підлеглого в поєднанні з директивним стилем. Також суворо регламентована підпорядкованість по вертикалі при виконанні наказів команди доручень. Висока відповідальність за прийняті рішення. Робота в колективах, що постійно змінюються. Вимушене спілкування з людьми різного віку, національності навіть, освіти, соціального статусу, віросповідання. Напружений психологічний стан особового складу підрозділу внаслідок впливу стресорів повсякденної та бойової діяльності.